Бусифікація шкодить обороноздатності України та може призвести до обвалів фронту і інших дуже неприємних речей для кожного українця. Також у нас є різні заяви від Т Ц К, від різних людей у військовій формі, які знову ж таки знецінюють важливість людського життя, людського вибору і при цьому не помічають ту шалену корупцію, яка цвіте і пахне на території України. А також інші важливі та цікаві заяви для українців, які ми сьогодні з вами розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Також, друзі, якщо ви шукаєте, яким способом відправляти кошти з будь-якої країни Європи в Україну, я рекомендую сервіс TransferGo, який вже більше десяти років допомагає мільйонам українців відправляти кошти з будь-якої країни Європи в Україну. І зараз з промокодом Halandzovskyi, який ви знайдете в описі під цим відео, ви можете отримати найкращий курс серед всіх подібних сервісів. Тому зберігайте собі, користуйтесь і діліться зі своїми друзями. І давайте тепер до справи. Народний депутат України Мазурашу розповідає по цифрам, як насправді працює бусифікація в Україні, і це як ніколи доводить, що головна ціль Т Ц К – це не посилення обороноздатності країни, а це все-таки збирання грошей, бо не забуваємо, що інший народний депутат ем, розповідав, що близько двох мільярдів євро в рік е, збирають Т Ц К у вигляді хабарів е, з тих, кого вони там наловили. І давайте зараз послухаємо Мазурашу.
Судячи з того, що говорять військові учасники бойових дій реальні, яким я довіряю, до яких ставлюся з повагою, які дозволяють собі публічно на ці теми відверто говорити, шанси приблизно п'ять-шість відсотків. Тобто я декілька разів від реальних хлопців з передової чув, що з умовно ста відсотків бусифікованих п'ять-шість можна більш-менш довести до якогось там боєздатного стану, і то не дуже, скажімо так.
Мгм.
А якщо орієнтуватися на іншу статистику, яку не раз я чув, зокрема від добровольця з двадцять шостого лютого двадцять другого року Дениса Ярославського, від всіх народів країн лише шість-сім відсотків є реально спроможних воювати. Реально спроможних служити є відсотків двадцять, у тому числі лише шість-сім реально спроможних воювати. І ми можемо бігати за ними, знімати з дерев, з колодців витягувати, не знаю, з бусиків, з і з річок, і доганяти їх, коли вони тікають з країни, і одразу їх відправляти в Т Ц К, і дуже радіти, що ще одна перемога, ми ще одного ухилянта піймали і відправили в навчальний центр, а потім просто рахуємо поповнення статистики С З Ч та інших сумних цих цифр. Але не можуть люди, які не спроможні воювати, виконувати ті завдання, які стоять перед Збройними силами України.
Ну от, і в принципі, до Мазурашу можна відноситись по-різному, але е, якби логіка і здоровий глузд в цьому є, але знову ж таки ми бачимо, що зараз в українському інфопросторі е, тренд на здоровий глузд і на логіку, він е, потрошечки відступає, знаєте, і в нас є е, інші заяви, такі як, от, наприклад, від ком- командира дев'ятої окремої бригади безпілотних систем е, Гарнаги. І знаєте, е, перед тим, як е, його подивимось, послухаємо, що я скажу. Що зазвичай найагресивніші е, приверженці, я не знаю, бусифікації, примусової мобілізації і так далі, це не штурмова піхота, це в принципі не піхота. Це чомусь завжди в студіях сидять е, командири м, різних там підрозділів е, саме безпілотних систем. Чому так? Знову ж таки, питання відкрите, може хтось знає відповіді, можете писати їх в коментарях під цим відео. Тепер давайте його послухаємо.
Хтось із чоловіків до них, враховуючи все, що в нашій країні відбувалось, да, скільки в нас загинуло дітей і людей, і все те, що твориться кожного дня. Якщо хтось з мужиків ще не поняв, що треба вставати, не, не треба, там хтось там каже, ой, я жду, ну, там, свій дом охранять, як некоторі кажуть, да? Це все. Його треба стримувати там, де він є, і звідти його виганять. От якщо хтось з мужиків ще не поняв, тоді, ну, яка мотивація може бути? Людина повинна, громадянин України чоловічої статі, йому, коли він навчається в школі, він, йому дають приписне, що в разі чого він стане на захист своєї батьківщини. Кожний в дитинстві комусь там розказують, що захисник майбутнє, да, там. Якщо вони ще не прийшли в армію, то яка в них може бути мотивація? Вони повинні це робити осознанно. Не треба їх нічим мотивувати. Мотивація є – це захистити свою батьківщину. Все.
Ну, ми розуміємо, що саме через те, що таке розуміння, що ніякої мотивації не треба, в капіталістичній, нагадаю, країні, ми не живемо в Радянському Союзі. Ми живемо в капіталістичній країні, де все кругом і за все треба платити гроші. Е, і далі, якщо не треба мотивація, нічого не треба, то, в принципі, результати такої, такого керування ми бачимо зараз, де є велика кількість С З Ч, де є такі, таке поняття, як бусифікація, де люди готові платити по п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять і навіть більше тисяч доларів для того, щоб покинути країну, виїхавши за кордон, і так далі. З приводу того, що е, херня це все захищати свій дім. Е, давайте по-чесному, от прям по-чесному. Якщо є у вас сім'я, е, І ви, як голова сім'ї, йдете з дому, так, залишаєте там, наприклад, жінку, дітей, батьків і так далі, е, йдете, і ви, наприклад, помираєте. Хто про них буде піклуватись? Давайте по-чесному, нікому нахрен вони не треба. Ніхто про них піклуватись не буде. І далі всі, всі тяготи е, цього життя без чоловіка в сім'ї, вони лягають виключно на цю сім'ю. По-чесному. От. Бо, е, на жаль, соціального забезпечення як такого на сьогоднішній день немає. Навіть якщо ми говоримо про ті виплати, так, за е, загибель захисника, там про цих п'ятнадцять мільйонів, неодноразово судово-юридична газета, наприклад, писала про те, що Міністерство оборони до Верховного суду намагається довести всі справи, затягує їх максимально довго для того, щоб е, чим подовше оці гроші навіть не виплачувати. Тому, е, що я рекомендую кожному? Я нікого ні до чого не закликаю, я нікому нічого не розказую, як кому жити. Але я закликаю лише до одного. Коли ви чуєте якусь інформацію, коли ви е, слухаєте цього чоловіка, там інших, мене, ще когось, будь-кого, кого ви слухаєте, ви завжди задавайте собі питання, чи це справді так, чи це добре для мене, чи це добре для моєї сім'ї, і як жити далі. Ніхто, кроме вас, ні про вас, ні про вашу родину, про вашу сім'ю, про ваших родичів, ніхто про це піклуватись не буде. Це ваш перший обов'язок як голови сім'ї. І я думаю, що в принципі всі люди це розуміють. І включайте, будь ласка, критичне мислення, перевіряйте інформацію по сто п'ятдесят разів, а потім приймайте рішення, яке добре для вас, для вашого життя і для життя ваших рідних і близьких. Бо якщо вам хтось починає розказувати, що ваше життя чи життя ваших рідних і близьких не таке важливе, як щось там, то я, наприклад, розумію, що мені починають вішати лапшу на вуха і підмінювати якісь поняття, бо нічого важливішого за життя моє і життя моїх рідних і близьких, їх добробут і їх майбутнє немає. Я думаю, що якщо ви будете собі ставити питання таким чином, то у вас життя зміниться кардинально в іншу сторону. Це стосується абсолютно всіх аспектів життя.
Це навіть не фінанси. У мене є хлопці, які, <clears throat> я ж говорю, які служать, які мали хороші зарплати, хороші роботи. Вони все це закінчили і знаходяться бізнесмени, да, бізнесмени, які нормально заробляли, в яких були можливості виїхати з України і шикарно жити.
Бізнесмени, ти маєш на увазі?
Ні один з них вже має поранення, і багато таких вже нема в живих хлопців.
Поэтому мотивувати, ну, для мене мотивувати чоловіка, ну, він должен
Ну, мені здається, що це навпаки якась демотивація.
розуміти. На превеликий жаль, я скажу, що зараз в двадцять п'ятому році у нас в жінок більше мотивації, ніж чоловіків. Десь щось в цьому світі пішло не так. То
Жінки, а ну напишіть в коментарях, чи є у вас більше мотивації, чим чоловіків, іти на фронт. Якщо так, то чому Т Ц К немає черг? Е, наступне. Начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К майор Істомін заявляє, що двадцять відсотків працівників Т Ц К – це цивільні, їх не можна перевести до бойових бригад. Переважно це жінки. Військові Т Ц К – це люди, або які вже отримали поранення, або які не можуть воювати за станом здоров'я. Абсолютно здорова людина не може служити в Т Ц К або перевестись до нього. Скажіть, будь ласка, тоді хто ж оці молодики з груп оповіщення, які скручують по п'ять, по шість чоловік, скручують е, цивільних людей, чоловіків, яких відловлюють на вулицях, і просто закидають їх в бус, таке ніби це пір'їнки. Ну, ці люди, давайте також будемо говорити якось, е, слідкувати за якоюсь логікою. Хто, що це тоді за чоловіки? Що це за люди? І як, е, як вони в такому випадку попали в Т Ц К, якщо Істомін говорить, що вони не можуть попасти в Т Ц К? Можете також писати в коментарі. Далі. Е, наступне. Співробітника Т Ц К на Львівщині побили ногами по голові, а також зламали ребра під час перевірки документів. Прес-служба Т Ц К. Вісім чоловіків в Новому Роздолі напали на ветерана Нестора Дидика. Тепер він в лікарні з численними переломами. Про це заявляв Львівський обласний Т Ц К та С П. Ем, от. Далі. Відкрито там, звісно, що кримінальну справу і так далі, і так далі. Що я хочу сказати? Я, як завжди, засуджую будь-яку, фізи-, будь-яке фізичне насильство, будь-які порушення законодавства України, Конституції України, Кримінального кодексу і так далі. От, але, знову ж таки, питання в іншому. Тут дуже хріново. Побили людину будь-яку, нанесли їй численні е, ушкодження. Але з іншої сторони, а що відбувається, коли ті самі групи оповіщення е, так само б'ють і знущаються з, просто з цивільних чоловіків, навіть якщо це поодинокі випадки? Скільки призначено не службових перевірок, а скільки відкрито кримінальних проваджень і скільки таких е, представників цих самих груп оповіщень сидить у в'язниці? Я думаю, це питання також риторичне, бо ми розуміємо, що таких справ немає. Далі. Геннадій Друдзенко, е, активіст, в нього там дуже, дуже велике е, минуле, скажімо так, дуже таке рясне. Давайте його послухаємо, що він говорить про, власне, про ситуацію в Україні, яка зараз складається.
Є по сутність сутністю тиранії. Ми воювали за свободу, за гідність людську, за право самі визначати свою долю. А куди ми скотились? А скотились ми в абсолютний такий деспотичний феодалізм, коли будь-кого без жодних звинувачень можна внести в список санкцій, навіть не розповідаючи за що. І позбавити всіх засобів до життя. Вже Євросоюз навіть говорить, ви хоч на їжу людям лиште. Можна будь-кого схопити на вулиці. А коли людина раптом випадає з третього поверху, сказати, що це він сам так здійснив, постає питання, чому країні, яка бореться за свободу, людську гідність, молоді люди викидаються з третього поверху військкомату. І все більшої кількості людей питання, а за що ми воюємо? Ну, щось в Україні поламалось. Поки була схема, що Захід платить, бідні і чесні воюють, а хтось освоює потоки, говорить правильні фрази, вона працювала. І тут Америка, яка нам найбільший донор, заплатила за три роки війни, точніше, влила в українську економіку сто сім мільярдів, говорить, що більше платити за нашу війну не збирається. Ну, бо поки ви нас не знайшли чим зацікавити. Ця, ця схема ламається. Свавілля.
От, і, е, в принципі, так, е, я розумію, що якщо щось подібне би сказав, е, я не знаю, якийсь, може, народний депутат, може, там, умовно, якийсь Залужний і ще щось, то це би сприймалось позитивно і як правда, так? Ну, от, задавання ось таких питань. Якщо це робить Друдзенко або там якісь інші люди, які не мають як такого доступу до влади, то, звісно, що в коментарях, на, відповідаючи на питання там цього чоловіка та інших, будуть казати, що він російський іпсошник і що він працює на Росію і так далі. От. Хоча, якщо по-чесному, те, про що ми говорили всередині відео, так, е, якщо кожен почне задавати собі питання, так, то навіть той, хто ніколи не думав про ті проблеми, які зараз виникають в них в житті, то е, я думаю, що вони ці проблеми зрозуміють і будуть по-іншому дивитись на ту ситуацію, яка зараз складається, на жаль, для кожного українця, де б він не знаходився. Що думаєте з цього приводу? Пишіть, друзі, в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!